Аж нарешті артист батько щасливим зостався. Як не як, а третій син таки в нього вдався.
На сцені Сергій Садов'як. Вітаємо!
Пішла тепер така мода, довго не ходити, лишень стукне по сімнадцять, зразу сі женити. Старі зроблять весілля, вкупі чи окремо, як всі люблять, най живуть, за все нині й п'ємо. Так сі водять, туди, звідти. Яка файна пара, а десь за рік зробилася в хаті чиста кара. Молоді сварилися, наробили руху і до сварки вмішилися теща й свекруха. Як докупи зійшлися ті дві молодиці, наробили в хаті крику, аж хата валить. Правда, спочатку хотіли, аби мирно, тихо, може, якось помаленьку обійдемо це лихо. У сусідів онде спокій, а тут лише крики. А зять каже, бо там бабів коротший язик. Як всі слова те, що вчула, нерв затріпало, і так, якби якийсь реактор атомний зірвало. Ти, лайдаку, волоцюго, п'янюго проклятий, подивися в дзеркало, в тебе ніс горбатий. Ой, їх хотіли не такі, як ти, кавалери, то були порідні хлопці, самі офіцери. Ті не пили, не курили, не байдикували, ниби мою квітку справно шанували. А ти лише жерти хочеш? Ти коби вдень спати, з фільтром дзигар закурити, ну ти файно сі вбрати, а ще й коби зрані до роботи, сто грам десь вхопити. А я маю тут як рабині на тебе робити. А свекруха вже за сином, він нас не з-під плота. В нього диплом в кишені, ти добра робота. Ти й вашої фіялочки я таки не хотіла. То вона, як Якимось зіллям його приворожила. Його такі дівки хотіли, м, красуні, багачки, а ти, дурню, опинився все є жебрачки. Не за таке щастя хотіла тебе оженити. Ти не видиш, все пусте, все нема з ким жити. Він міг мати таку жінку, як на небі зірка. Його хотіла вчителька, докторка, банкірка. Ті, що мають свою хату, диплом і машину. А ти що мене старала? Хіба що дитину? Замість того, щоб на старість сісти, відпочити, бавлю твого дітвака, бо ти йдеш ти вчити. Тоді теща знов верх взяла, ще щось нагадала, та свекруха доказати вже їй се не дала. Вчепилися одна другій в коси руками, тепер молоді живуть кожне в мами. Не вабить їх тепер докупи ні краса, ні врода. Бо такі часи настали, тепер така мода. Якось чую по радіо, виступає вчений і говорить таку фразу: «Фінансовий геній». Що би воно означало? Запитався в тата. Бо я думав, що то може людина багата. А тато мені на те каже, трохи не так, сину. Вміє заробити більше, ніж тратить дружина.
З вами був Сергій Садов'як.